Контекст дуже важливий. І якщо ти звізда, яка розкриває рота на якусь тему, то, ну, будь ласкавий, відповідай за те, що ти говориш, якщо ти вже визвався про це говорити. І якщо ти визвався про це говорити, то будь занурений, будь ласка, в контекст, ти трошки більше про це знай, а не демонструй те, що ти виліз з якоїсь печери. І от я вам ще на минулий ефір нарізала одне інтерв'ю стосовно контекстів. Зараз ви його послухаєте, дуже сильно рекомендую. «Суспільна культура». Я вам часто рекомендую інтерв'ю звідти. Але стосовно контекстів, я хочу нагадати ще, наприклад, історію з Оксаною Линів, яка взяла участь у фестивалі, присвяченому музиці Ріхарда Вагнера. Це фестиваль, присвячений Вагнеру. Вона прийшла на цей фестиваль у футболці «Вагнер Павер». І, звичайно, викликала обурення з боку українців, тому що ми знаходимося у тому контексті, де будь-яка згадка про Вагнера є для нас болючою, бо вагнерівці не одну сотню українців поклали у цій війні. І з одного боку, важливо нам знати теж контекст, що це все-таки фестиваль Вагнера. Але поза тим, що росіяни затягали ім'я Вагнера і перетягнули його ім'я в більшу асоціацію з тероризмом, ніж з його музикою. Це проблема нащадків Вагнера і взагалі того світу, який захищає право росіян на те, щоб бути присутніми. Вони самі обрали присутність росіян, самі хай розхльобують. Але якщо українка, приходячи на цей фестиваль, у якому, я як бачу на фото, не було обов'язкової вимоги приходити у футболці з підписом «Вагнер Power», ну це як White Power прийти на фестиваль хіп-хоп культури в Гарлемі. І от вона така прийшла в футболці White Power і говорить: так а я ж нічого не имела в виду, я білого кольору, можу прийти. А ти представляєш Україну, ти в першу чергу українка, в її знають як українку. Українка, яка в період дуже болючої війни для України ігнорує той фактор, що такий вислів може бути протрактований не лише в прив'язці до композитора, є дуже відірваною від українського контексту. І мені здається, за це має нести відповідальність.
Тому що поза тим, що вона була на фестивалі, присвяченому музиці Вагнера, окей, там не було вимоги ходити в цій футболці. А для мене вона, для українців, що спостерігають представленість України і те, як українці з'являються, з якими меседжами, у якому вигляді, з якими висловлюваннями на різних світових подіях, то для українців вона дійсно виглядає як white power в Гарлемі на якомусь, окей, підпільному джазовому концерті. Але якщо говорити про контекст, то зацитую вам дуже кльове інтерв'ю Альберта Цукренка для Суспільного.
В гурту є такий принцип, правило або традиція не повторюватися в костюмах. Тобто кожен виступ – це має бути щось нове, щось оригінальне.
Так. 27 років ми на жоден концерт не вийшли в тому самому костюмі, як в якомусь попередньому.
От один костюм я вам ніколи не пробачу. Знаєте, це історія, яка потребує такої невеличкого вступу. Один з перших букфорумів після пандемії у Львові, який відбувався, ми приїхали туди теж з командою ЮА-Культура, щоб, звісно, висвітлювати всі ці події. І я мала інтерв'ю зі Станіславом Асєєвим, автором книжки «Світлий шлях» про концтабір «Ізоляція». Він теж презентував якраз цю книжку. Я її, звісно, що читала в потязі дорогою з Києва до Львова. І я приходжу в один з вечорів на ваш концерт, де ви виступаєте зі сміттєвими пакетами на головах.
Угу.
І це той момент, коли я розумію, що у мене постає величезне питання, хоча раніше я не надто так аж сильно думала про нього.
Це який рік?
Я от боюся збрехати це перед повномасштабним вторгненням, але знову ж таки, ми говоримо про достатньо, ну, ви точно з цієї мистецької бульбашки, ви точно в контексті того, що відбувається тут.
Це вже війна чи ще перед війною, так? Да? Угу.
І у мене постало питання, а чи є у вас межа, яку ви у своїй творчості, в тому, що ви видаєте, не перетнете? Тому що в той момент мені здалося, що ви її перетинаєте. Я для наших глядачів-глядачок дещо поясню, чому мене так сильно це зачепило, тому що в книжці Станіслава Асєєва йдеться про ті тортури, до яких вдаються в концтаборі, і один з визначних моментів – це було пересування в'язнів якраз зі сміттєвими пакетами на головах.
Бачите, як ви глибоко копаєте, це справа інтерпретації. Тому що я про цю книжку не знав. Ну, тобто я на той момент її не читав, і це, ну, це точно ніяк не було пов'язано з тією книжкою. Розумієте? Тобто у вас оцей ось, ну, досвід такого, ну, травматичного прочитання цієї книжки співпав з нашим виступом. Ну, це відбувається час від часу, так. Да.
І це от дуже важливий момент. Мені здалося, ця частина інтерв'ю мені здалося дуже важливою для того, щоб поділитися з вами. Для того, щоб, по-перше, ви завжди пам'ятали, що читаючи ту чи іншу новину, завжди важливо також знати контекст.
По-друге, ви повинні розуміти, що ваша інтерпретація певного явища може бути базована на тому контексті, який знаєте ви, і який не знає та людина, що знаходиться в цьому процесі. І зараз ми абсолютно чітко бачимо, як інтерв'юєрка питає Альберта і ставить йому претензію певного чину стосовно якогось його вчинку, в який він не закладав той сенс, той підтекст, той контекст, який побачила для себе інтерв'юєрка. І це дуже важливо. Нам всім треба завжди пам'ятати. Перше, ми можемо не знати якогось контексту. Друге, людина, яку ми засуджуємо, може бути взагалі поза тим контекстом. І від цього ми маємо відштовхуватися. Я це говорю про те, що чому я про це сьогодні говорю, тому <clears throat> що срачів стає дедалі більше, і ми шукаємо підґрунтя для того, щоб ці срачі, ну, якось ними закривати ту величезну діру страждань і переживань, яка у нас у всіх в серцях. Але, друзі, іноді зупиняйтеся. І зупиняйтеся, перш ніж ви вкидаєтеся в якесь бажання розшматувати когось. Або поясніть йому цей контекст, для того, щоб людина знаходилася з вами на одній хвилі. Тому що дуже часто зі мною таке було, ви мені іноді пишете. І якщо в мене є час зреагувати на цю критику, є час поговорити, то я розумію, що якусь репліку мою могли просто трактувати трошечки інакше, саме тому, що в цей момент людина про щось таке подумала, і це було щось особисте, і особливо це дуже помітно в соцмережах. Я з Фейсбуку просто зараз помітно починаю відходити, тому що ти пишеш пост, а люди коментують взагалі щось своє, щось, що ти не написав. І ти розумієш, що ти це написав, інтонації непомітно, смайлів непомітно, ти не пишеш, з яким ти наміром пишеш цей текст. Це просто якась репліка, яка у тебе пов'язана з певним контекстом. І я дуже часто не даю контекст. І до мене приходять, і там такі вообще тиради, якісь такі проблемні нахлабучування. А я починаю відповідати, на ці нахлабучення стаються ще більше і більше і більше. І я це бачу просто у спілкуванні в соцмережах. І це спілкування не обов'язково публічна особистість, не публічна особистість. Це між друзями відбувається і так далі. Тому, якщо ви бачите, що у вас може статися якийсь конфлікт, ви дуже легко його можете загасити, якщо поділитеся тим контекстом, в рамках якого вас щось стригерило. І, можливо, та людина насправді з вами поділяє думку трошки більше, ніж повністю.
Я захотіла процитувати це інтерв'ю, тому що я зараз бачу, як активно спалахують люди в коментарях, в тих моментах, коли це не якась проблемна історія, а коли ти просто пишеш якусь взагалі рутинну штуку спостереження, воно все одно викликає, ну, за винятком, звісно, батні, яку я для себе певним чином характеризую. І я от написала декілька постів стосовно того, як я визначаю ботів у Фейсбуку і чому я цих ботів баню, за якими критеріями. І я написала, я їх визначаю там, я, наприклад, баню такі-то, такі-то коментарі, і найцікавіше, що я заходжу і читаю потім фейсбуки цих людей, а вони у них переважно закриті. І для мене, коли я бачу якусь таку девіантну поведінку, то закритий Фейсбук, потім остання стадія, в яку я потрапляю, для мене навіть не є здивуванням. І тут багато людей написало, а у мене теж закритий, а я теж, а у мене там майже немає інформації відкритої і так далі. Так, ніби я виставила це як перший фактор, чому я вважаю якусь манеру коментувати девіантною. Тож давайте будемо, принаймні, стосовно тих, з ким ви готові вести діалог, бути більш розважливими і більш готовими для того, щоб проговорювати контексти. Тому що дуже часто та претензія, яку ви виставляєте певній людині, вона може і не виникнути, якщо ви розширите для неї контекст, а вона вам скаже, що або цього не знала, або ви неправильно считали її репліку. Це мені хотілося додати, тому що дуже багато таких конфліктів відбуваються саме у соцмережах, саме у сфері коментування, бо там немає можливості швидкої розмови, швидкого з'ясування деталей, і також немає можливості почути інтонацію, почути це сарказм, чи посмішка там є, чи ще щось. І бережіть, будь ласка, своє психологічне здоров'я. Це дуже важливо.